Наша міська комісія готова вже. Ми йдемо строго по графіку, календарному плану. Ми всіх зареєстрували вже кандидатів на посаду міського голови, приносять подання на реєстрування довірених осіб від кандидатів. До сьогоднішнього 8 травня ми повинні останній день вже здати, друкувати бюлетень. У нас нема питань, ми всім забезпечимо, що потрібно. Абсолютно у нас все, що потрібно, все в нас є.
Реєстр готовий. Сьогодні ми закінчуємо видавати списки на дільничній комісії попередні, для того, щоб виборці змогли перевірити себе, є в списках, немає в списках. Ну, я хотів би звернутися до виборців всього міста. Якщо хтось не голосував по якійсь причині на виборах, якщо не було когось в списках на виборах, якщо хтось поміняв прізвище. І особливо хочу звернутися до молоді 95, 96, 94, з 90-го року. Будь ласка, перевірте себе в реєстрі виборців або на дільниці. Реєстр виборців працює з 8 до 18 годин кожного дня без вихідних до самих виборів. Змінити ми і внести можемо виборця, якого нема, тільки до 19 травня, за 5 днів до виборів. Тому не затягуйте, ми працюємо всі свята. Будь ласка, приходьте, телефонуйте, наш телефон 63 29 39 600 164.
Родзинка у нас в цьому році така, що вибори і міського голови, і президента. Тобто ми готуємо вдвічі більше списків, як попередні, так і уточнені будуть за 3 дні ще передаватися дільничним виборчим комісіям. І по людям, по нашим виборцям, по нашим мешканцям дуже велике прохання, особливо ті, що не голосували, як говорив Юрій Константинович, 18-річні, ті люди, які завчасно мають бажання проголосувати зі зміною, тимчасовою зміною місця голосування, без зміни місця реєстрації. Тобто потрібно звернутися у відділи ведення державного реєстру, написати заяву, прийти з обґрунтованими документами, показати, чи ця людина їде на навчання, чи працює в другому місці, чи виїжджає до санаторію і таке інше, принести всі підтверджуючі документи, вони повинні бути мотивованими. І ми кожному виборцю видамо посвідчення, де б він не захотів проголосувати. В Трускавці, в Трускавці, в Києві, в Києві. Але ж мотивована причина повинна бути. В день виборів в список попасти буде неможливо.